Всім привіт, мене звати Віталій, ви на каналі Маринюк, і сьогодні у нас не дуже веселе відео, особливо для тих, в кого ростуть діти в Канаді, тому будьте уважні і пересилайте це відео своїм друзям чи знайомим, які з вами проживають в Канаді, у них є діти, якщо у вас немає дітей, тому що це відео трошки поганої статистики і поганого того, що я побачив на вулицях Вінніпегу. Хочу одразу сказати, що це стосується не тільки Вінніпегу, а всієї Канади і, можливо, навіть Штатів. Тому це більш така розповсюджена проблема в більшості по Північній Америці. Це не так сильно розповсюджено по Європі, чи не знаю, як за Південну Америку, можливо, там ще гірше. Але сьогодні відео про те, як я був трохи шокований тим, що побачив під час своєї роботи, і це реально мене шокувало. Що ж відбулося? Я працюю в компанії трак-драйвером, і наша компанія має досить великих клієнтів, і також є державні установи, в які ми також привозимо продукти. Наприклад, ми возимо в тюрми в різні, і також є соціальні столові. Це саме ті соціальні столові, біля яких ви бачите великі черги безхатьків, наркоманів і от цих всіх, хто живе на вулиці, їх там кормлять безкоштовно. Хочу сказати, що ці соціальні столові всередині, ну, на кухні, я ж заходжу і на кухню, і в холодильники, і в морозилки, я все бачу, в якому стані де що знаходиться. Вони знаходяться в набагато чистішому і кращому стані, ніж елітні заклади по місту. Тому виділяються кошти на утримання цих бездомних дуже великі. Як мінімум персонал, який там працює, його там досить багато. І, ну, коротше кажучи, про них піклуються дуже добре в Канаді. І часом це трохи шокує, тому що це ж робиться за кошти платників податків, звісно. Відео не про це, тому давайте спершу про те, що сталося, що я побачив. Одного разу ми приїхали в таку соціальну столову, я допомагав, був як запасним водієм, і всі водії вийшли на роботу, ніхто не захворів, і мене відправляють на допомогу іншому водієві. Ми поїхали в соціальну столову. Це було чи понеділок, чи вівторок, і десь приблизно 6 ранку ми почали розвантажуватись і побачили, як якийсь хлопець прийшов до цього чорного входу, там, де ми розвантажуємося. І ми подумали спершу з моїм колегою, що це працівник, але він чомусь не заходив всередину, він поставив рюкзак на сходи там до якоїсь іншої будівлі, і на цих сходах він почав щось роздоставати все з рюкзака, а в нього от прямо шкільний рюкзак, і він вдягнутий дуже добре, от просто супер класно одягнений, дуже класна зачіска, дуже чистий. Ну, реально, просто взяти зі школи з 8, з 9 класу хлопця, от оце от такий хлопець, він дуже чистий. Я от не знаю навіть наскільки передати. От саме це мене дуже сильно шокувало, що він був супер чистий, він супер чистий. І ніби він вчора ввечері ще вечеряв своєю сім'єю в дорогому будинку, в сім'ї, де йому ні в чому не відмовляють. І ось сьогодні він уже зранку, швидше всього, він не ночував вдома, тому що це було досить рано, і він був під впливами наркотиків, дуже серйозних наркотиків, тому що у нього були всі признаки того, що це були не просто якась таравка, не просто алкоголь, а це було щось дуже серйозне. І він почав діставати свої речі з рюкзака, ховати їх назад, діставати знову, ховати, потім з кишень все подіставав, отак порозкладав перед собою, дивиться, тримається за голову, оглядується, знову що це складає по кишенях, знову дістає, знову складає, і так просто як якась циклічність. Він ніби завис на тому, що йому треба все діставати з рюкзака і з кишень і назад все ховати. І в нього були признаки дуже важких наркотиків або наслідків після цих наркотиків, тому що досить важкі наркотики, вони впливають сильно на психіку, на нервову систему також, і вони починають, типу так, в них такі, як з'являється тік різний, вони дьоргаються, ходять, в них видно, що щось з нервовою системою не так. І от в нього це було. Він, я не знаю, як довго він там був, але поки ми розвантажились, весь цей час він там не знав, що йому робити, його дьоргало, його тіпало, і просто ми потім вже закінчили розвантажуватись, і його вже не було. Ми не знаємо, де він пропав, десь він пішов. Ми сіли в авто, почали розмовляти з колегою, чи, ну, типу, я питаю в нього, ти бачив цього хлопця? Він каже, я бачив, я в шоці, він дуже молодий, дуже чистий, і вже пішов не тою дорогою, потрапив швидше всього не в ту компанію і звернув не туди. І він каже, що у нього рідний брат також пішов не тією дорогою в такому ж віці. Це вік приблизно від 14 до 17 років, так як він собі пам'ятає, це вже мій колега досить дорослий, йому вже за 30.
І він каже, що вони намагались врятувати свого брата, ну, його брата, батьків сина, і не змогли. Вони його там намагалися реабілітувати якось, якось вилікувати, витягнути з цього, і не змогли вони цього зробити, він втік. І зараз він десь вештається по вулицям Реджайни або Саскатуна, вони не знають точно де, вони втратили з ним будь-який зв'язок, і вони не знають, що з ним. І це вже багато років назад сталося, тому це досить, не те, щоб сильно популярне, але таке явище тут можна побачити, і це реально шокує. Ще я бачив також дівчину, вона була ще молодша, ніж цей хлопець, і так само вона вже йшла і розмовляла з якимось невидимим другом, і в неї так само були ось ці нервові такі подьоргування, вона не знала, що їй робити, і просто йшла, погляд скляний, і розмовляє з кимось, хоча б для неї нікого не було, вона сама переходила дорогу. Це виглядало також досить лякаюче, тому що дуже багато молодих людей є на вулицях серед безхатьків, і це, ну, на це важко не звернути увагу, коли ти це бачиш. Так от я вирішив подивитися, поцікавитись статистикою, що ж відбувається насправді по всій Канаді і наскільки все погано. І статистика така собі, якщо чесно, тому що серед всіх безхатьків в Канаді 20% віком від 14 до 25 років. Досить молоді люди, супер молоді. І ще така статистика, ну, там дуже багато різної статистики, різних досліджень за різні роки. Одна із цих статистик – це те, що бездомна молодь на вулиці віком від 13 до 24 років у 56% мають проблеми із психотропними речовинами, саме маються на увазі важкими речовинами. І також ця група ж повідомляє про психічні розлади, які є у 67%. Тобто це вже досить погано, коли саме психічні розлади плюс проблема з наркозалежністю – це все. Це дуже важко виправити, дуже важко витягнути людину з цього, і швидше всього вони приречені. Також одна статистика – це те, що 40% усієї цієї молоді, які є на вулиці, вони вперше опинилися на вулиці і спробували якісь наркотики ще до 16 років. І якщо взяти з цієї категорії, таку відповідь дали більше ніж 40% молоді, тобто від 13 до 25 років. 40% з них вперше опинились на вулиці, спробували наркотики До 16 років. Це супер, супер малий вік. Я не знаю, як таке може ставатися, але наскільки я зрозумів з усіх цих даних і всіх цих статистик, це те, що дуже багато молоді самі роблять такий вибір і тікають на вулицю з сім'ї. Це досить розповсюджене явище, і це в більшості від 13 років починається. Навіть ось дивіться, є статистика з 24-го року. Всіх дітей, які зникли, тобто до 18 років, це було 77% з них віком від 14 до 17 років. І з них 72% були класифіковані як runaway. Runaway, ну тобто діти, які втекли. 77% з усіх зниклих дітей – це діти, які самі втекли з своїх родин. Це дуже великий відсоток. І я не знаю, чисто в провінції Манітоба за 2024 рік на 100 тисяч населення втекло 143 дитини. Тобто, якщо населення у Вінніпезі майже мільйон, то у Вінніпезі за один рік втекло майже 1500 дітей. Це тільки в одному місті Вінніпег. А якщо взяти всю провінцію, там населення скільки, 2 мільйона чи скільки, то виходить, що 3000 дітей на всю провінцію за 2024 рік втекли від своїх родин на вулицю. Це величезне число, як на мене. А якщо взяти от по всій Канаді подивитись, то у 2023 році було зниклих дітей на всю Канаду тільки за один рік 35 тисяч. І з них 26 тисяч – це ті, які втекли. Тобто в більшості діти, які зникають, це діти, які самі тікають з сім'ї по різних причинах. В дослідженнях тут вказується, що є найбільших таких причин, це те, що діти потрапляють в якусь погану компанію, де їх, типу, вони ж підлітки, і досить важко підлітку відмовити в компанії, коли вони потрапляють, особливо в старшу компанію, в чомусь такому серйозному. І вони не можуть переступити через себе, відмовити спершу собі всередині, а потім сказати всім: ой, ні, дякую, я пас. І вони починають вживати щось з ними, і потім починаються проблеми в сім'ї, на них там сваряться, кричать чи ще щось, і вони тікають з дому. Типу, це одна з найрозповсюджених версій. А друга – це, звісно, неблагополучні сім'ї, з яких діти тікають на вулицю, тому що вдома є насильство, можливо.
Тут так і вказується, що через насильство домашнє вони також тікають. Тому, ну, не знаю, така собі статистика. Є також опитування з тих людей молодого віку, які живуть на вулиці, віком від 14 до 24 років, і серед опитаних 85% вживали канабіс за останні 30 днів, 81% вживали сигарети, ну це просто курили, 80% вони вживали алкоголь, 57% вживали незаконні наркотики за останні 30 днів. 57% незаконні наркотики, тобто це якісь там героїни, кокси і все ось це пішло далі. 10% з учасників опитування заявили, що вводили наркотики ін'єкцією за останні 30 днів. 10% з них. Це дуже багато. І серед тих, хто вживав нелегальні наркотики, 70% сказали, що отримали наркотик дуже легко. Типу, протягом 90 хвилин. Їм знадобилось 90 хвилин, щоб отримати десь наркотик, щоб знайти його і вже мати на руках. 90 хвилин підлітку на вулиці потрібно, щоб знайти наркотики. Це супер, ну, якась дуже неймовірна доступність. І 37% заявили, що вживання шкодить їхньому психологічному здоров'ю, і 34%, що погіршує фінансове становище або базові потреби. 33,5%, що шкодить стосункам сім'ї або домівці. Тобто вони розуміють, що вони самі руйнують своє життя, вони розуміють, що вони йдуть не в ту сторону, але вони це роблять, вони вже залежні, в них вже є психічні розлади, і що з цим робити? Не знаю. Як це виправити, також не знаю. Можу сказати тільки одне. Якщо у вас є діти, які підростають до підліткового віку, десь з років 12 потрібно досить уважно слідкувати. Чому саме з 12? Тому що діти 12 років можуть самостійно виходити на вулицю по законам Канади, бо до 12 років дітей не можна залишати самими. Після 12 років діти самостійно можуть добиратися до школи, зі школи додому, і також вони можуть виходити на вулицю гуляти також. І саме в цьому віці починається їхнє ось таке вільне соціальне життя. І, як ми бачимо, з 13 років багато хто з них повертає не туди. Ну, 35 тисяч дітей, із них 26 тисяч дітей тікають з дому.
починаючи з 13 років. Це дуже погана статистика. Я не знаю статистики інших країн, щоб просто порівняти хоча б з кимось. Я гадаю, що в Штатах, можливо, ще гірше. Ну, може, плюс-мінус так само, але цікаво було б подивитись таку статистику з Європою. Я гадаю, що там немає таких страшних цифр, тому отак от. Це дуже погані новини, я гадаю, і я не знаю, я не планував це читати, але просто я зайшов, подивився, я був просто шокований. І не знаю, от після того хлопця, коли я побачив, я реально зацікавився, чому так стається, чого цей молодий хлопець на вулиці. І от така статистика знайшлась, попалась мені на очі, і вона мене зовсім не радує. Пишіть в коментарях, що думаєте на рахунок цього, і, можливо, у вас є якісь ідеї, як уберегти своїх дітей, наших дітей тут, в Канаді, в їхньому соціумі, за їхніми якимись правилами. Я не знаю, як тут підлітки в школах, як там все відбувається. Було б цікаво поспілкуватися з такими якимось підлітками, які мали досвід вечірок, можливо, не досить добрих, і можуть щось розказати. Якщо хтось хоче, можете написати мені, зробимо це максимально анонімно, використаємо маску, окуляри і змінимо ваш голос, тому ніхто не взнає, хто це розповідав. А я думаю, буде досить цікавий матеріал, просто щоб хоча б ми, дорослі, хто тут в Канаді, хто має дітей, хто ростить дітей, знали, що нам робити, як нам убезпечити своїх дітей. Дуже дякую всім за перегляд, за підписки, коментарі та лайки. Побачимось в наступному відео. Bye-bye.